Доброго дня, шановні колеги! Хочу запропонувати вашій увазі електронний посібник «Бесіди про мистецтво. Перший рік навчання за типовою навчальною програмою». Посібник знаходиться в роботі, але більша його частина вже готова для використання. Цей посібник має зручну навігацію. Зараз ми бачимо його головну сторінку. Ось ми можемо подивитися зміст, де вказані модулі та теми, відповідно кожного уроку. Можемо переглянути любу з тем, наприклад, казкові персонажі у мистецтві. Кожну тему можна переглядати в різних форматах. Ось цей значок означає, що ми можемо переглядати у форматі телефону. Ось так виглядає ця тема. Ну і так до кінця. Ось у форматі планшета та сама тема. І ось так виглядає тема на екрані комп'ютера. В кінці кожної теми є питання для повторення. Ось так. Вони закриваються або розгортаються. Також вбудований відеоконтент. І в кінці кожної теми є інтерактивні вправи. Можемо переглянути ще одну тему, ну, наприклад, дитячий фольклор. Також ось так виглядає в телефоні, ось так планшет і ось так на екрані комп'ютера. Знову спочатку прогорну. Ось. Питання для повторення, відеоматеріали і інтерактивні вправи. Бачите, тут вже інші. Також кросворд. Діти можуть кросворд виконувати відразу ж в комп'ютері або на своєму гаджеті, ось таким чином. Ось. Якщо ми, наприклад, відкриємо. Да, лірична пісня, яку виконують, заколисуючи дитину або приспати. Ми набираємо слово «колискова» і переходимо до наступного слова. І ось таким чином дитина може, сподіваюсь, зацікавитися предметом, і ми можемо добитися тієї мети, яку ми маємо. На перший рік навчання зацікавити дітей до предмету. Дякую за увагу. Слава Україні!